Біля Алеї Слави у Павлограді оновили насадження. Старі хвойні замінили на нові блакитні ялини. Рідні загиблих долучилися до висадження. У Павлограді комунальні служби працюють у посиленому режимі через ризики аварійних відключень світла. Містянам радять заздалегідь формувати запас води, утеплити помешкання та зарядити побутові прилади. В Україні змінюються правила для власників тимчасових водійських посвідчень, що потрібно для нового документу та іспитів. Щоб уникнути травм і штрафів, павлоградські інспектори нагадують підприємцям про прибирання територій перед зимою. Митний і прикордонний контроль тепер проводитимуть прямо у вагонах потягів на міжнародних маршрутах, без тривалих зупинок і зайвого стресу для пасажирів. На прифронтових територіях агровиробники отримують п'ятдесят відсотків компенсації на будівництво ферм, шанс відновити виробництво та підтримати місцеві громади навіть під час війни.
На Алеї Слави у Павлограді після демонтажу старих дерев висадили нові хвойні – блакитні ялини. Це не просто оновлення зеленої зони, а символічний жест пам'яті.
З рідними загиблих, які взяли участь у висадці цих ялинок, цих дерев. Щиро я їм дякую за те, що ми залишаємо за собою пам'ять, пам'ять про їхніх рідних, близьких, наших односельців, які віддали життя, захищаючи нашу Україну.
Ці дерева з'явилися на місці ялинок, які десятиліттями формували вигляд алеї. Але час зробив своє, частина насаджень висохла. Інші фахівці визнали аварійними. За їхнім станом стежили багато років, і рішення про заміну було вимушеним і необхідним.
Сьогодні ми обновили цю алею. А перспектива взагалі по алеї, ми висаджуємо ці ялинки для того, щоб вони вже почали рости і почали прикрашати і, перш за все, алею слави, ну і, звісно, що і дитячий парк, який знаходиться по, позаду цих ялинок буде знаходитись. Вони почнуть рости. Ми продовжуємо захищати нашу Україну з нашими захисниками, а ми їм допомагаємо захищати, робимо все максимально, що від нас залежить.
До висадження також долучилися рідні загиблих захисників.
Висадка нових дерев – це дуже гарна справа, тому що, як нам сказали, що це як наче алея слави буде пам'ять про хлопців наших загиблих міських. Але дуже шкода старих ялинок, тому що мені особливо їх дуже шкода, тому я росла разом з ними, з цими ялиночками, я їх ще пам'ятаю такими манюсінькими сімдесяті роки. Тому мені їх дуже шкода. Ну, якось би хотілося б, Щоб вони теж росли, а цим би ялиночкам, може б, якесь інше місце. Але ну вже що зроблено, то зроблено. Дякуємо за те, що є, будуть нові ялинки. Ну і тепер мої внуки будуть вже рости з цими ялинками разом. Ну якось, може, це символічно, я не знаю.
Будемо дивитись на це як на а, новий виток, нове дихання. А, продовження пам'яті для мене це особливий момент. Я, на жаль, ніколи не почую слова бабушка, і мені внук не скаже, що моя бабуся садила. У мене єдиний син, і він не встиг. Тому для мене це особливий момент. А, хай ця ялинка буде нагадуванням кожному про, про те, що життя найцінніше. Старе відійшло, прийшло нове.
Слова рідних підкреслюють символічність цієї події. У місті ж додають, після війни на цьому місці постане меморіальний комплекс.
Після закінчення війни ми плануємо тут, збираємо ініціативу, збираємо бачення людей, перш за все рідних загиблих, по створенню Алеї Слави повністю в тому, в тому місці, в якому вона є. Це від вулиці Соборна до вулиці Шевченка. Тут буде створений взагалі такий комплекс. Меморіал буде в системі цього комплексу.
Нові блакитні ялини тепер формують оновлений вигляд алеї. І поки місто чекає на перемогу, тут уже закладають фундамент майбутнього місця шани та спільної пам'яті. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У зимовий період ризики аварійних відключень світла зростають, адже ворожі атаки по енергетичній інфраструктурі не припиняються. Це впливає і на роботу водоканалу, і на теплопостачання, і на можливість мешканців Павлограда стабільно отримувати базові послуги. У місті комунальні служби вже працюють у режимі посиленого навантаження та пояснюють, як підготуватися до можливих перебоїв. У водоканалі наголошують, основна складність – забезпечення електроживлення насосних станцій та каналізаційних колекторів. За умов тривалої відсутності світла може виникати дефіцит води в мережах, особливо на верхніх поверхах. Фахівці радять формувати запас технічної води щонайменше на кілька днів.
КНСки теж треба забезпечити електроенергією. І ми ці чотири години зранку і ввечері просто перевозимо генератори між районами міста і запускаємо, щоб відкачати КНСки, щоб город, місто не потонуло. Але якщо не буде подаватись вода від Д З Д, то, то це сама така небезпечна ситуація для міста. І в такому випадку вода на місто буде подаватися тільки, я думаю, двічі на тиждень, це вівторок і субота, нашим іншим комунальним підприємством «Павлоградтрансенерго» з Павлоградського водозабору. Але ми не повинні забувати, що при блекауті води вище п'ятого поверху не буде. Тому я радив би мешканцям верхніх поверхів зробити за, ну, заздалегідь запаси питної води, або, скажімо, не питної, а технічної води. Я вважаю, що в мешканцях, мешканців багатоквартирних будинків має бути як мінімум десь на тиждень сформований запас води.
У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» пояснюють, через вимкнення світла котельні можуть працювати з перебоями або тимчасово зупинятися, тож у квартирах падає температура. Тому мешканцям радять заздалегідь продумати, як утримати тепло в оселі. Найпростіший варіант – обрати одну кімнату, де перебуватиме вся родина, і максимально захистити її від холоду. Перевірити вікна, закрити щілини, тимчасово утеплити відкоси, використати ковдри чи інші щільні тканини. На ніч ними можна накривати вікна або холодні стіни, щоб зменшити втрати тепла. Для короткочасного обігріву фахівці радять застосовувати прості побутові засоби. Один із зручних варіантів – сучасний одяг із вбудованими нагрівальними елементами, що живляться від звичайного павербанка.
В кого є газові плити, я думаю, доволі дієвим способом буде, наприклад, взяти, запастися декількома цеглинами, в духовці газовій нагріти ці цеглини і потім собі або під ковдру, або під матрасик, кому як зручно поставити, це теж допоможе вам більш комфортно вночі поспати. От, з газовими плитами треба бути обережним, тому що е, можна дійсно підігріватися, включити всі газові чотири комфорки, вони дійсно дадуть якусь температуру в хаті. Але це небезпечно чим? У більшості населення, на жаль, відсутні датчики чадного газу, датчики загазованості в приміщенні. У газу є така специфіка, що коли він спалюється, продукти згорання, вони не мають запаха. І ви зрозумієте, що в квартирі щось не так, коли ви вже будете втрачати свідомість, якщо у вас немає цих датчиків. Тому тут якби дві поради. Або взяти такі датчики, купити, щоб вони вам про це сигналізували, або слідкувати за тим, що приміщення треба все-таки провітрювати, як не крути, хоча, з другої сторони, це буде заходити холодне повітря з вулиці.
Енергетики радять під час відсутності електроенергії вимикати з розеток побутову техніку та обігрівачі, щоб уникнути пошкодження у момент різкого подання струму.
Телефони, павербанки та інші невеликі пристрої бажано заряджати завчасно, а холодильники не відкривати без потреби. Так продукти довше зберігають холод. Для освітлення рекомендують використовувати ліхтарі та заряджені акумуляторні лампи, а свічки лише у випадках крайньої необхідності і під наглядом, щоб не створювати додаткової пожежної небезпеки. За словами фахівців, такі прості заходи допоможуть легше пережити періоди відключень та зберегти стабільність ключових систем у місті. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К. В Україні змінюються правила для власників тимчасових водійських посвідчень. Документ діє два роки, після чого його потрібно обміняти на постійний. У головному сервісному центрі М В С пояснюють, якщо за цей період водій отримав три і більше штрафів за порушення правил дорожнього руху, йому доведеться проходити переатестацію, повторно складати теоретичний і практичний іспити. Це має показати, чи достатньо він знає правила та вміє безпечно керувати авто. Записатися на іспити можна онлайн через сервіс «Електронний запис» на сайті М В С. Потрібні паспорт, ідентифікаційний код, чинне тимчасове посвідчення та медична довідка. Вартість теоретичного іспиту становить двісті п'ятдесят гривень, практичного – чотириста двадцять гривень.
У Павлограді тривають перевірки готовності магазинів, супермаркетів та підприємств до зимового періоду. Працівники муніципальної варти проводять рейди, під час яких нагадують керівникам про їх обов'язки та вручають приписи щодо утримання прилеглих територій.
Дуже багато людей, пасажиропоток дуже багато, великий. Тому дякую за розуміння. І вам дякую. Да. Вручені були керівникам приписи, нагадування, попередження про адміністративну відповідальність щодо забезпечення підготовки до зимового періоду. Попереду зима, і аналіз минулих років свідчить, що не всі керівники ще підготовилися до прибирання своїх закріплених територій.
Інспекція проводиться на підставі закону України про благоустрій населених пунктів та місцевих правил благоустрою. Основне завдання – нагадати керівникам закладів про відповідальність та підготувати місто до можливих погодних ускладнень.
Вручено сьогодні понад п'ятдесят приписів. Це в першу чергу всі супермаркети, це магазини, це також в першу чергу аптеки, мафи. І цей напрямок також будемо продовжувати.
Інспектори наголошують, прибирання має здійснюватися не тільки протягом робочого дня, а й зранку. Минулої зими через несвоєчасне очищення території у місті фіксували травмування людей. Тоді кількох керівників підприємств притягнули до адміністративної відповідальності. Штраф становив від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Основний зміст – підготовка до зимового періоду, забезпечення, на крок попереду, забезпечення керівниками посипочних матеріалів, дерев'яних лопат, якщо по можливості кригорубів.
Рейди в місті триватимуть упродовж листопада та грудня. Муніципальна варта контролюватиме прибирання територій і своєчасне реагування на погодні умови. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Валерія Шумейко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Тепер прикордонний і митний контроль проводитимуть безпосередньо у вагонах потяга, без тривалих зупинок на кордоні і без зайвого стресу для пасажирів. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Такий формат уже працює в окремих поїздах «Інтерсіті Плюс» на польському напрямку. Митники і прикордонники починають перевірку пасажирів під час руху на під'їзді до кордону. Тепер плануємо поширити цю практику поступово і на спальні вагони нічних міжнародних маршрутів. Очікуємо на запуск пришвидшеного контролю в русі в окремих поїздах вже із січня, а далі масштабуємо і на інші поїзди цих напрямків. Цей режим запрацює на маршрутах Київ-Хелм, Львів-Перемишль. Щомісяця цими поїздами користуються понад сто тридцять тисяч пасажирів.
Держава компенсуватиме половину вартості будівництва тваринницьких ферм на прифронтових територіях. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів двадцять шостого листопада, змінивши порядок використання бюджетних коштів на підтримку тваринництва та переробки сільгоспродукції. Тепер агровиробники на прифронтових територіях зможуть отримати вже не двадцять п'ять, а п'ятдесят відсотків компенсації вартості будівництва ферм для утримання великої рогатої худоби. У Мінекономіки пояснюють, це допоможе здешевити зведення нових ферм, збільшити виробництво молока та переробленої продукції, а також створити робочі місця і додаткові надходження до місцевих бюджетів навіть в умовах війни. Рішення уряду має підтримати тих, хто будував або оновлював тваринницькі ферми та об'єкти з переробки поблизу зони бойових дій. Нагадаємо, у Павлоградському районі через ворожі удари постраждали свиноферми. Власники загиблих тварин та зруйнованих приміщень зазнали значних збитків.